Наступаючим всіх Новим роком! Нехай збуваються ваші мрії. І, звичайно, одна мрія на всіх. Чарівні розвивашечки, букет, шнурівка, розшнуровуємо, вчимося шнурувати. Букет на липучки, велкоткань пришита. І також можна украшати дівчинці волоси. Віночок. Квіти різнокольорові, все на липучці. Така цікава гра. Вивчаємо відразу кольори. На садочок, груша, листочок можна сюди і такий бурундук наївся, щоки, горох, книжечка в сумочці, зайчик кріпиться на магнітну кнопку.